біла, у королі спірячка голубка, присіла на вікно моє крилата волелюбка і рухає очима намистинками так прудко. Не їй насіння, то ж вона, мабуть, посланнеться. І що ж у нас, в людських стосунках, знову станеться? Мовчиш ж, хай буде я тобі порадниця. Будь обережний завжди, бо легкою без приманки, в чиїсти не попадеш, довірила білянко, а потім розчермися в тихомових рамках. З якою ж вісточкою, то натякаючи руку береже свого розкішного корумчуба, у людей вірнути гірше, ніж улітку, так це правда. Знати, що Всевити покинув ворочоси проспекти, Метро мости всю улюблену урбаністику, перевтілася в та папері споси, повіривши в міфологію ще й містику, як пілат і окрест, а от же і Фільм, навічно, на вічно, пам'ятаючи у мовності і правила з етикетами, Хоча б від більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхитними. Хоч дай про себе знати зрідка, чи мовчи постійно, хоч будеш ти твердий, як гарка, чи як лава бористи, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником на а результат заштої отиде це не пілати У ти м'язинов заєм смердок себе офішував. Людська натура ми не все, на жаль, вирішуємо. І з власниці в рідкий сплав, проблема вічність філософська, і наша грішна. Не, не дівеш з листопадом ти осінній час, ненавидять тебе, та й він цього не любить. То на торгів та птахи мовчай, сумуєш, плачеш, потерпаєш, все і кинути. На балконі між рамами жовтого листя не Листова ще не буде, лишилось дитячому віці. Та у тому селі пахло сіном, садами і синусом, а в конюшні стояв темний дух від готови та птиці. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися жодних образ, тільки вірність і твердість. Хай тепер, ні меседж, ні лист електронний, не злякує звуками. Бо не треба їх синтетичних, зіпсованих версія. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими літерами, проростають. В травах покриття асфальтом загромаджують пам'яті душими нами своїми, як тримерами, не розгаданим сном записаннями ті решта. Все наповнене їх фотокарками, листами, присвятими творами, нагадує завжди, якими були щасливі. Як цікаво було на нарадість, аж токи не вкрилося мормоти, ми так щиро любили, що майже не стали ними. Не їдуть, а я, я повертаюся. Та... Та... Каже, для неї. Тут асфальт пам'ятає дитячі слідимої, он струмок під містком, як колись тихо водиться. Ось улюблена наша чергинаша оковиця. Підприємства, будинки, театри з музеями. Місто буде реаль. Ось ця людина вітер дощ і сирість і погляд ніх чому не розбереште Сховалася в книжках при ліщі сто ж люди візьмулося нарешті. Одна ще радіснішне звичайний, воснездвичання скриткою наскрізь, рятує фаніновим тевидінням на твій примари та модернізмом. Безжальний дощ врушує цвітіння і вітер лід розхитує нервово. Буває розумієте, але нема в жаль порозуміння. Світанку вече, все живеш надія мене ліпше. Розбіглись хмари місяць поглядає дивно на німа. Ось гарна та людина, що не вірю в щелісті, покладеної серце колонії. Наживій німе. Це людина моє де життя, наче знає її все життя. Осередок любові й жалю мій наказ моєї масло стяг, кожен погляд натхнення полі. Кожним слові вчувається знак. Хай простить патетичність орім, відчуваю подяку ось так. У Левія Антуана серце зряче. Я все помітила і щиро вдячна. Не все знайшлося, що шукалося. Нічого. За все ще є, низький ліквір. І дяка Богу. Приходить самим наступний, а не заради психологічних прийомів, уся сукупність це так сумно, що навіть посилий від яного заступника. Чи колись іще будуть видіти, такі щасливі, чи почуємо разом грім, яснему зливу, чи зважуємося про час, що оброс терплини? Про Кандішиться, це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римляними не є абсолютом. А в дитинстві не знала. Як віриш, що треба це чути. І тоді все живими залишиться, житиме тому і буде здорові. Покоління наступні, уваги. Стане зручно, добро тренувати, слова й мові. Ті слова про наступну на мить і будуть мені всі знання. У письменниці філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вища моралі тому І Інтелект людини, який зізнаюся такий високий, що вона розуміє, як треба освічення філософське. Я її дякую, навіть тоді, як немає зустрічних кроків. 怎么会？So, okay.